Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди на двадцять п'яте грудня. День у Київській області обіцяє бути хмарним, з температурою від мінус одного до плюс восьми градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус одного. У столиці Києві очікуйте хмарне небо з періодичним мокрим снігом та дощем. У Тернопільській області вдень температура буде становити від плюс чотирьох до плюс десяти градусів. Ніч принесе від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів. У самому Тернополі небо залишиться затягнутим хмарами від ранку до вечора, очікується сильний дощ. У Житомирській області денний температурний діапазон становитиме від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. Вночі ж очікуємо від плюс восьми до мінус одного. У Житомирі день обіцяє бути похмурим з дрібним дощем, який припиниться ближче до вечора. Протягом дня у Кіровоградській області температура буде змінюватися від нуля до плюс шести градусів, а вночі від плюс семи до мінус одного. У Кропивницькому небо буде вкрите хмарами майже весь день, з можливістю легкого дощу зі снігом, що закінчиться до настання вечора. В Одеській області вдень стовпчик термометра покаже від плюс чотирьох до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирьох. В Одесі протягом усього дня очікується хмарне небо, але опадів не передбачається. У Волинській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів, вночі від плюс восьми до плюс чотирьох. У Луцьку погода залишиться похмурою з дощем. У Херсонській області денний температурний діапазон становитиме від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а вночі від плюс дев'яти до плюс одного. У Херсоні небо буде хмарним увесь день, але без опадів. В Донецькій області вдень температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів, вночі від плюс шести до мінус трьох. У Донецьку протягом дня буде хмарно з періодичними снігопадами, які згодом зміняться на сильний дощ, який закінчиться до вечора. У Рівненській області вдень температура буде від плюс одного до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс восьми до плюс одного. У Рівному очікується похмура погода з дощем. В Чернівецькій області протягом дня температура становитиме від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів, вночі від плюс десяти до плюс п'яти. У Чернівцях небо буде похмурим з ранковим дощем, який закінчиться до середини дня, а вечір і ніч будуть без опадів. У Харківській області вдень температура змінюватиметься від мінус двох до мінус одного градуса, вночі від плюс чотирьох до мінус двох. У Харкові весь день очікується хмарне небо з ранковим дрібним снігом, який удень може посилитися, але до вечора зміниться на дрібний дощ.
У Черкаській області денна температура становитиме від мінус одного до плюс шести градусів, вночі від плюс семи до мінус одного. У Черкасах протягом дня небо буде затягнуто хмарами з можливим легким снігом вранці, що зміниться на дощ у другій половині дня. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, вночі від плюс семи до плюс чотирьох. Ужгород зустріне вас хмарною погодою без опадів, обіцяючи спокійний день. У Луганській області вдень температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуса, вночі від плюс шести до мінус одного. У Луганську вранці небо буде ясним, але згодом затягнеться хмарами, з можливим сильним дощем зі снігом. У Львівській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс восьми до плюс п'яти. У Львові небо залишатиметься хмарним протягом усього дня з сильним дощем. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс двох до плюс десяти градусів, вночі від плюс восьми до плюс двох. У Хмельницькому небо буде хмарним з можливими дощами вдень, які припиняться до вечора. На території Криму денна температура змінюватиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс шести до плюс одного. У Сімферополі очікується хмарне небо протягом усього дня з можливим легким дощем вночі. В Запорізькій області вдень температура буде від мінус двох до плюс п'яти градусів, вночі від плюс восьми до мінус двох. У Запоріжжі небо буде вкрите хмарами з можливим легким снігом вранці, який зміниться на дощ. У Івано-Франківській області денна температура коливатиметься від плюс семи до плюс дванадцяти градусів, вночі від плюс десяти до плюс семи. У самому Івано-Франківську небо залишиться хмарним з ранковими дощами, що припиняться до післяобідньої пори. В Сумській області вдень мешканців очікує температура від мінус чотирьох до мінус одного градуса. Вночі термометр може показати від плюс двох до мінус двох градусів. У Сумах буде переважати похмура погода, протягом дня можливий дрібний сніг, який може посилитися ввечері, переходячи в дрібний дощ. У Чернігівській області денна температура знаходитиметься в межах від мінус трьох до плюс п'яти градусів. Нічна температура передбачається від плюс чотирьох до мінус трьох. В Чернігові прогнозується хмарний день із сильним снігопадом, який має змінитися на дощ. У Вінницькій області протягом дня температура буде варіюватися від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі очікується зміна від плюс дев'яти до плюс восьми. У Вінниці прогнозується переважно хмарне небо, але без опадів, тож вечір обіцяє бути сухим і спокійним.
У Дніпропетровській області вдень температура коливатиметься від мінус двох до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс шести до мінус двох. У Дніпрі весь день буде хмарно з можливістю ранкового снігу, який згодом перейде у дощ, проте опади припиняться до настання ночі. У Полтавській області денна температура буде між мінус двома та нулем градусів, а вночі від плюс чотирьох до мінус двох. У Полтаві небо з самого ранку вкриється хмарами з періодичними опадами у вигляді снігу, що зміниться на дощ. В Миколаївській області вдень температура повітря становитиме від нуля до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до нуля. У Миколаєві погода залишиться хмарною протягом усього дня, але опадів не передбачається. І ось така погода очікує нас на двадцять п'яте грудня. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам спланувати ваші заходи та робочі моменти. До зустрічі завтра в наступному випуску прогнозу погоди.